Білгород – старе козацьке місто, що стало нам таке близьке за останні кілька тижнів. Ну, принаймні зараз ми набагато краще розуміємо його мешканців, ніж, скажімо, два роки тому. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео про один із головних мемів дві тисячі двадцять третього року – Білгородську Народну Республіку. Але звідки вона взялася і чи мем це взагалі? І чи є у цього якесь правове чи історичне підґрунтя? Впевнений, цими питаннями багато з нас задавалися останніми днями. Давайте разом із цим зараз розберемося. Перші згадки та вигадки про бажання Білгородської області Російської Федерації заявити про свою окремішність датуються ще весною дві тисячі двадцять другого року. Тоді у березні завдяки скріншоту переписки з Телеграму з'явилася впевненість, що існує якийсь громадський діяч Тімофій Вякін, котрий має допомогти народу Б Н Р здобути незалежність від Російської Федерації. Єдиним зображенням Тімофія у той час було селфі Сергія Стерненка, прифотошоплене до напису «Білгород». Тоді всі гарно посміялись та потягнули прикола. Усі, крім якраз Сергія Стерненка. Йому мемна роль народного губернатора припала до серця, і він про самовизначення Білгорода жартує за кожної нагоди.
За Білгородський напрям відповідає Вякін. Ось. Е, до речі, скоро звільнимо Б Н Р.
А що по Білгороду?
Е, будемо демілітаризацією Б Н Р займатися. Як ви знаєте, учора у Білгородську Народну Республіку зайшли повстанці, які виступили проти кремлівської хунти.
Як то пишуть на клікбейтних відео, це гарний приклад пранку, що зайшов надто далеко. Добре, що у нас є можливість запитати Сергія Стерненка, а як далеко ще йтиме цей прикол? Єдине, може якось мені вдягнутися офіційніше до цієї розмови, правда? Вітаю, Сергію.
Вітаю.
Скажи, чи правда, що мем до Білгорода веде? Ну і чи довго ти ще збираєшся при кожній а, нагоді згадувати народ Білгорода?
Насправді, як показує практика, в наш час немає абсолютно нічого неможливого і далеко не кожен жарт є жартом, тому всяке може бути, всяке.
Добре, дивися, а якщо без жартів, без іронії, тобі якось цей мем допомагає в житті? Чи взагалі воно якось е, відображає твою думку стосовно майбутнього того, що ми зараз називаємо Російською Федерацією?
Ну, певною мірою так, насправді, тому що, якщо говорити серйозно, то ем, стратегічна перемога України буде тільки тоді, коли так звана Росія у її нинішньому імперському вигляді припинить своє існування. Припинити своє існування вона може шляхом поділу на інші незалежні держави, які насамперед, на моє переконання, мають бути сформовані за національною ознакою. А якщо казати про умовне Б Н Р, та, то це має бути, на мою думку, демілітаризована зона, буферна зона між тим, що залишиться від так званої Росії, і між Україною, щоб не створювали нам більше жодних загроз з боку росіян.
Окей, дивися, а останнє на тему Білгорода. От коли Україна вирішить питання Білгородщини у тій чи іншій формі, якою може бути наступна мета? Твоя чи країна? Адже під владою Російської Федерації зараз чимало земель із вагомим, таким вагомим історичним слідом українців від Воронежа і Кубані аж до Владивостока.
Питання е, Білгорода вирішує не Україна поки, а вирішують самі росіяни, які вирішили повстати проти кремлівської хунти. Саме вони і проводили операції на території е, Білгородщини. Але, звісно, на моє переконання, Україна і наші західні союзники мають вже сьогодні е, мати план на те, що робити із так званою Росією, коли почнеться активний процес її розпаду, тому що, на моє переконання, це відбудеться безумовно, і краще, щоб цей процес був якомога більш, можливо, контрольованим, аніж безконтрольним. Хоча б тому, що там, на тій території, є ядерна зброя, і це потрібно враховувати. Тому я думаю, що Україна і наші союзники мають допомагати е, поневоленим народам, які зараз мешкають в так званій Російській Федерації. Це народ е, Татарстану, це е, чеченці в Ічкерії, дагестанці, багато-багато інших. Ну ось ми маємо їм сприяти в тому, щоб вони згідно із статутом Організації Об'єднаних Націй реалізували своє право на самовизначення націй і усіляко тільки їм допомагати. Але, звісно ж, необхідно буде також встановлювати і певною мірою зовнішнє управління над так званою Російською Федерацією в процесі її розпаду з метою недопущення неконтрольованого поширення озброєння.
На твою думку, е, ну добре, я, би, я про губернатора навіть не буду цей, е, щоб воно не виглядало, ніби ми відпрацьовуємо.
Мем, мем про Тимофія Вякіна, він же ж з'явився не з моєї подачі абсолютно. Я бачив там деякі е, люди, які е, воюють із мемами, не дуже розбираються у питанні, то вони мені закидали, що я активно нібито позиціоную себе як майбутнього губернатора Білгорода. Це смішно, тому що насправді це мем, який виник іще у квітні минулого року, е, який е, частково створили, до речі, самі росіяни. Ну ось вони побачили там прифотошоплене моє фото у формі біля стели Білгорода і почали писати, що все, З С У вже на підході, а хтось з росіян відповів, що це фейк, це на фото Тимофій Вякін, фото дві тисячі шістнадцятого року, і отак от цей мем створився.
Звичайно, шкода, коли люди поважного віку замість того, щоб нянчити внуків і розказувати їм байки, починають пробувати розібратися в молодіжних мемах і навіть не думають когось про це запитатися.
Воювати з мемами – це взагалі дуже невдячна справа.
Чекаємо, коли люди, які готові там кенселити меми, знайдуть Леоніда Даниловича, який каже, це ж було вже, і скажуть, чого ви тягнете Кучму в український простір.
Ну, нічого, ми сподіваємося, що е, всі, хто має займатися своїми справами, будуть займатися своїми справами. Тобі дякую за твій час і тобі дякую за збори і підтримку Збройних сил. Дякую, Сергію.
Дякую тобі.
Все, можна назад вдягнутися нормально щось. Глядачі, котрі давно дивляться цей канал, знають, що я у кожному випуску прошу задонатити на чийсь збір. А цього разу я прошу задонатити на збір, який проводжу я. Є велика потреба купити антидронову рушницю для сто двадцять п'ятої бригади. Я залишаю лінк в описі до цього відео. Велике прохання доєднатися. Якщо, наприклад, нас подивиться п'ятдесят тисяч людей, то це всього по вісім гривень кожному скинутися. Може, у вас є зайві вісім гривень. А серед усіх, хто зможе скинути більше ста п'ятдесяти гривень, ми розіграємо три платівки Pink Floyd разом з Андрієм Хливнюком. Так, я говорю про такі чорні платівки, які ставити треба на вінілові програвачі. Вони новесенькі, ніким не розпаковані, і ви можете на них дивитися протягом всього цього відео. Принагідно, якщо у вас є можливість підтримати цей YouTube канал фінансово, буду вам дуже вдячний. А поки прошу подивитися на перелік тих хороших людей, які вже зараз підтримують мій YouTube канал. Велике вам спасибі, ці всі відео виходять саме завдяки вашій підтримці. Дуже вам дякую. Загалом БНР – це ж мем у квадраті, бо ж виник він як прикол на російській окупаційній адміністрації на Донеччині чи Луганщині, котрі у свою чергу це невдала копія із приколів російських комуністів під час Першої світової війни. Адже у ті часи, коли різні росіяни воювали між собою за нову Російську імперію, вони, російські комуністи, намагалися за собою застовбити будь-який клаптик землі. Тому вони не вигадували нічого кращого, ніж робити вигляд, що засновують нові держави, котрі мали би собою замінити старі. Назви цих псевдодержавних утворень добре розказують про їхні розміри та їхні апетити. Ну от, наприклад, Донецько-Криворізька Радянська Республіка, чи Радянська Соціалістична Республіка Таврида, чи Одеська Радянська Республіка. Як і в тисяча дев'ятсот десятих, так і в вісімдесятих комуністи не розуміли, що таке держава і що насправді із нею треба робити. Тому добре, що в Україні комунізм здох, нехай там він і залишається. Ми з вами, на щастя, не совок. Україна – відповідальна держава, котра поважає міжнародне право. Тому і до можливої незалежності Білгородської Народної Республіки і права білгородчан на самовизначення ми маємо ставитися відповідно до міжнародного права. Уявімо, що народ Білгородщини захоче заявити про свою незалежність та заснувати свою державу. Що їм потрібно робити відповідно до міжнародного права? Для цього є перша стаття статуту ООН, котра визначає принцип самовизначення народів як основу міжнародного правопорядку. Ця концепція розкрита в численних джерелах права, в резолюціях ООН, рішеннях судів і навіть у четвертому універсалі Української Народної Республіки. Суверенітет держави походить, власне, від народу, який її населяє, і вирішив жити самостійно у власній незалежній державі. Декларація про принципи міжнародного права вказує на такі способи народу самовизначитися. Перший – утворити суверенну та незалежну державу. Другий – вільно приєднатись до іншої незалежної держави чи об'єднатись із нею.
Третій – встановити будь-який інший політичний статус своєї території. Група людей повинна компактно проживати на певній території, мати спільну культуру, історію, традиції та ідентичність. Якщо вони вже живуть в складі іншої держави, то з цим трішечки буде складніше. Та в одному міжнародне право категоричне. Якщо права та свободи цього народу пригноблюються та утискаються, то він точно має право на самовизначення та відокремлення. В історії є багато прикладів, коли ця концепція працювала або не працювала. Візьмемо приклад Шотландії. Сьогодні це частина Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії, а раніше незалежна держава зі своєю історією, культурою, традиціями і народом, що ідентифікує себе шотландцями. У цій країні сильні відцентрові рухи, є повноцінні політичні сили, які виступають за відокремлення, і декілька разів проводились референдуми. Востаннє у чотирнадцятому році, коли п'ятдесят п'ять відсотків населення проголосували за те, щоб залишитись у складі Великої Британії, а сорок чотири відсотки за незалежність. Цей референдум проходив правомірно і повністю відповідав британському законодавству, а центральна влада та королева були готові визнати його результати. Так само і світова спільнота точно би визнала незалежність Шотландії, якби вони проголосували на тому референдумі трошки інакше. Чому? Тому що, по-перше, шотландський народ існує, він має всі ознаки народу і свою визначену історичну територію. По-друге, цей референдум проводиться відкрито, прозоро, у повній відповідності до законодавства держави і міжнародного права. Інший приклад, чи точніше антиприклад, походить не із такої законослухняної держави, як Британія. На території утворення, яке ми зараз називаємо Російською Федерацією, є суб'єкт – Республіка Татарстан. Як зрозуміло із назви, її населяють татари. Цілком окремий народ зі своєю самобутньою історією, традицією, культурою, ідентичністю і дуже конкретною територією. У дев'яностому році там прийняли декларацію про державний суверенітет Татарстану. У дев'яносто першому постанову Верховної Ради про акт про державну незалежність Татарстану. У дев'яносто другому в Татарстані відбувся референдум, де дві треті населення проголосували за статус суверенної держави і суб'єкта міжнародного права. У тому ж році прийняли постанову про статус Татарстану як суверенної держави та Конституцію. Як це відобразилось на політичному статусі Татарстану? Та ніяк. Росія проігнорувала право татарського народу на самовизначення, а світ не звернув на нього увагу. Поки в Кремлі була слабка влада, то вони закривали очі на високу автономію татарів. А коли прийшла банда спецслужбовців, швиденько почалися придушення. З часом приймались усе жорсткіші закони, які все більше обмежували права татар. Сьогодні про незалежність Татарстану говорять лише на іммігрантських зборах. Але всі права і підстави в татар на проголошення незалежності є. Можливо, колись вони ними скористаються. А у дев'яностих не скористалися, ймовірно, через ще один антиприклад – чеченців. Те, що чеченці або ічкерійці становлять окрему націю від росіян, ми прекрасно знаємо. Знали це і росіяни, тому тільки-но Ічкерія проголосила власну державу, росіяни пішли її бомбити, вбивати і влаштовувати геноцид. До речі, ще один важливий фактор утворення держави – це визнання іншими державами. Перший крок на цьому шляху зробили ми у двадцять другому році. Верховна Рада України визнала Чеченську республіку Ічкерія окупованою кремлівським режимом, чим фактично визнала її незалежність. Тому, друзі нохчі, наша вам підтримка. А якщо вам цікаво більше дізнатися про російсько-чеченські війни і про те, як Росія ставиться до підписаних ними же ж мирних договорів, подивіться, будь ласка, ось це моє відео. Там є багато цікавого на цю тему. З усіх ознак, теорії міжнародного права та історичних прикладів ми доходимо до очевидного висновку. Росіяни робили на наших територіях фарс, а не республіки. Власне, доводити це зайвий раз не потрібно. Ніякого народу Донбасу чи народу Криму ніколи не існувало. Це все українці, киримли та інші народи, котрі жили на території України та з України виходити нікуди не збиралися. Референдумами те, що там відбувалося, жодна притомна людина не назве. Вони не відповідали ані міжнародному праву, ані законодавству України, ані здоровому глузду. А пам'ятаєте, як в Херсоні там навіть приходили косплеєри мертвих російських графів? Ні, ну косплеєри були живі, але всередині переконаний, що вони були мертві. Якщо ви хочете ще професійного юридичного погляду на ці референдуми, раджу вам почитати статтю Олександра Донатевського, лінк на яку я залишу в описі. Там це все зрозумілою мовою перекладено з юридичної, раджу прочитати. То як нам бути із Білгородською Народною Республікою? Будьмо відверті, це прикольний мем, але не більше. Ніякого білгородського народу не існує. Так, там колись була частка етнічного українського населення, і навіть ці землі колись входили до складу української держави. Та і фактор пригноблення, очевидно, є, як і на будь-якій іншій території так званої Російської Федерації. На превеликий жаль, російська система пригноблення та асиміляції працює дуже ефективно. Якщо на цій території за сотню років зросійщення залишилися політичні українці, то саме час податися на візу до України і залишитися жити на історичній батьківщині. Всі інші люди, що проживають на території Білгородської, Брянської, не знаю, Курської, будь-якої іншої областей Росії, це такі самі росіяни, котрі звикли терпіти, страждати, жити в болоті і за найменшої нагоди всіх інших довкола тягнути в те саме болото. Робити на прикордонних російських територіях якісь демілітаризовані зони, щоб убезпечити нас від них же ж у майбутньому, це класно. Але якісь територіальні надбання за їхній рахунок, ну щоб що. Б Н Р – це такий самий прикол, як оці так звані Донецькі, Луганські, Криворізькі чи будь-які інші республіки, котрі вважають реальними лише хворі люди в Кремлі, їхні пропагандисти та інші інфіковані російською пропагандою. Однак нам це зовсім не заважає тролити їх їхньою ж зброєю, якщо вони такі всі схиблені на цих республіках і вірять у їхнє існування. І тим паче це нам ніяким чином не заважає тішитися від успіхів російських добровольців, котрі допомагають звільняти російські землі від режиму. Росіяни стріляють в росіян на території Росії. Які ви взагалі бачите тут мінуси? На цьому в мене все. Дякую усім, хто додивився до цього місця. Якщо ви хочете більше розумного контенту від мене, зверніть, будь ласка, увагу на відео, які ви зараз бачите в себе на екрані. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.